Колективом лікарів санаторію «Боржава» розроблена програма лікування захворювань органів травлення, шлунково-кишкового тракту і жовчовидільної системи. Сюди відносяться такі захворювання, як гастрити з підвищеною, нормальною і пониженою кислотоутворюючою функцією шлунка, також виразкова хвороба шлунка і дванадцятипалої кишки, синдром подразненого товстого кишечника, хронічні коліти, ентероколіти, гепатити різного генезу, хронічні холецистити, дискінезії жовчного міхура і жовчовивідних шляхів, хронічні панкреатити. В першу чергу в оздоровленні використовуємо бювет мінеральних вод, води для внутрішнього застосування. У нас їх чотири: Боржавська, Кушницька дванадцять і Кушницька вісімсот сімдесят шість і Олегівська. Води малої мінералізації, лужні мінеральні води, борно-гідрокарбонатно-натрієві води. Боржавська вода додатково містить в своєму складі кремній, що дозволяє лікувати пацієнтів із різко зниженою кислотоутворюючою функцією шлунка. Дуже важливо дотримуватися часу прийому мінеральної води, температури, тривалості застосування, тому що це має великий вплив на функцію травних залоз. Крім внутрішнього вживання мінеральних вод, в лікуванні використовуємо бальнеопроцедури. Це великий плавальний басейн, термальний басейн, мінерально-ароматичні ванни, хвоя, лаванда, валер'яна, апельсин, меліса. Також використовуються грязелікування, пелоїдотерапія. Використовуємо фізіопроцедури: електрофорез лікарських засобів, електрофорез бішофіту, ампліпульсфорез, магнітотерапію, лазеротерапію, ультразвукову терапію. В цій програмі передбачено також використання внутріорганного електрофорезу пробіотика. Використовуємо біфідумбактерин для покращення і відновлення мікрофлори товстого кишечника. Передбачено в цій програмі і використання мікроклізм. У програму включені також із бальнеологічних процедур душ циркулярний, висхідний і включені різного роду масажі. Комірцева зона, шийно-грудний відділ, підводний душ-масаж, стоун-масаж. Термін лікування в санаторії «Боржава» від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Запрошуємо вас на оздоровлення в наш санаторій для покращення і підтримання хорошого стану свого здоров'я. І до зустрічі!